Вимагали шість тисяч доларів. В Одесі затримали працівників Т Ц К. Екс-мер Одеси Труханов на свободі. Узбережжя Чорного моря перетворилося на крижаний пейзаж. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Працівники Т Ц К за ґратами. Їх затримала С Б У, а суд відправив під варту без права внесення застави. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За версією слідства, у Київському районі Одеси вони силоміць заштовхали чоловіка до автобусу та годину возили містом. Вимагали у нього шість тисяч доларів, аби він не потрапив до центру комплектування.
Всім вказаним особам інкримінують незаконне позбавлення волі людини, а також вимагання в умовах воєнного стану. В той день всі особи затримані. Наразі їм повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу.
Викрали дев'ятнадцятирічну дівчину просто посеред вулиці. Одеські поліцейські затримали групу озброєних чоловіків, які пояснили, хотіли просто налякати свою знайому. Тепер їм загрожує до п'яти років ув'язнення.
Взял просто м, пистолет, который стреляет холостыми этими э, патронами. И набрал же ж людей, позвонил знакомому, чтобы быстренько мы ее взяли, засунули в машину, ну, как бы, чтобы ее как бы забрать. Я перезарядил, там один был патрон холостой, я вышел, выбежал, выбежал товарищ, все, мы, э, товарищ ее загрузил, я возле этой женщины вверх один раз стрельнул, ну, все, мы приехали домой, спокойно с ней сели, поговорили, и потом, когда мы вышли, нас задержали сотрудники полиции.
Иду по улице со знакомой, подъезжает машина белого цвета. Э, Один мужчина сидит за рулем, двое выходят, третий берет, пихает мою знакомую, меня заталкивает в машину. Э, Второй, по сути, стреляет в воздух, садится тоже в машину, третий меня толкает, говорит: «Двигайся». Также завязывает мне скотчем руки, говорит: «Может, тебе еще привязать ноги?»
Фігуранти на автівці приїхали на зустріч до дівчини, яку призначив один з них. Поліцейським знадобилося лише кілька годин, щоб встановити та в подальшому затримати правопорушників. Слідчі вилучили низку речових доказів скоєного злочину, серед яких і пістолет попередньо шумової дії, та повідомили усім фігурантам про підозру за частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України у незаконному викраденні та позбавленні волі людини.
Геннадій Труханов без електронного браслету. Печерський районний суд Києва змінив запобіжний захід для колишнього мера Одеси з домашнього арешту на особисте зобов'язання. Йдеться про справу про службову недбалість, яка призвела до загибелі дев'ятьох людей під час негоди тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Екс-мер записав відеозвернення у центрі міста, куди, за його словами, пішов одразу, як випала змога вийти з дому.
Я готовий сьогодні Давати покази я готов сьогодні допомагати слідству для того, щоб встановити об'єктивну причину, а не призначати винних. І я впевнений, що ми прийдемо к висновку, чому це було, хто винен або що ми що не зробили. Все, що можу зробити, я зроблю сьогодні, тому що і в мене сьогодні більш можливостей, чим було майже два, дві години тому.
Не ракетами, а шахедами. Російська армія не припиняє атакувати Одесу та область, втім віддає перевагу безпілотникам. Ціль ударів – об'єкти енергетичної інфраструктури. Руйнування значні, повідомляють у прес-службі ДТЕК. Кажуть, аби повернути обладнання до працездатного стану, треба тривалий час. Енергетики працюють на місцях атак, розбирають завали, після чого розпочинають ремонт.
Не дивлячись на мороз та вітер, ми зробимо все від нас залежне, аби ви в своїх домівках знаходилися зі світлом та теплом.
Під атакою опиняються і цивільні об'єкти. Так, в ніч проти дев'ятнадцятого січня безпілотник влучив у багатоповерхівку в Одесі. На ранок можна було побачити діру у верхніх поверхах будинку. Були пошкоджені дві квартири, втім там не було людей. Руйнувань також зазнав фасад, з нього посипалося скло та шматки будівельного матеріалу. Уламки впали на подвір'я та припарковані автівки.
Я на двадцять третьому поверсі живу. Я не спала, я чула, що летів шахід дуже низько, дуже громко. І я так по звуку я вже відчувала, що, мабуть, зараз десь щось прилетить. І так воно і сталося наді мною на двадцять п'ятому поверсі. Ну, я сподіваюся, що ніхто не постраждав, тому що пустий це трьохкімнатні квартири, і вони взагалі, ну, пустують.
А на ранок двадцятого січня російські безпілотники полетіли до Чорноморська. Як і в Одесі, влучили у верхній поверх житлового будинку. Там сталася пожежа. Її загасили рятувальники. Мешканців вдома не було, тож обійшлося без травмованих.
Слава Богу, що тут нікого не було. І от прилетів осколок шахеда, і згорів балкон, кухня. Я зайшла сюди і просто сльози мне рекой, столько труда вложено, і все, все сгорело.
Вже наступного ранку під удар потрапили приватні будинки у сусідньому селі. Чотири домівки, меблевий цех, гараж та автівка зазнали руйнувань, за даними прокуратури.
Сначала тра-та-та сбивали, я одела пальто и не успела выйти, уже тут меня завалило. Я еле выбралась, а в ту трубу попала вот и в угол этого дома рядом. Вот на втором этаже, и все горело. Он непригоден уже, все абсолютно, все. Собачью будку, вот собаку тоже вот упал, это, глаз у него, голова висит. Иди сюда, Ричард, Ричард. А кота убила, на диванчике лежал.
Готували скиди на військових з цивільного квадрокоптера. Контррозвідка Служби безпеки викрила в Одесі двох агентів російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ. Їх затримали напередодні спланованої атаки, коли вже була готова бойова частина для дрону і погоджена російським куратором ціль для удару – одна із локацій місцевого підрозділу Сил оборони. Наразі чоловіки під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Одним із фігурантів виявився сорокадев'ятирічний місцевий підприємець, якого окупанти завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. За матеріалами справи, спочатку він отримав від окупантів квадрокоптер, а потім дістав зі схрону два кілограми пластиду та комплектуючі для С В П і спорядив ними безпілотник. Далі він залучив свого сорокасемирічного знайомого, який допоміг йому розвідати місця найбільшого зосередження українських військ. Виявлені локації вони позначили на Google картах і прозвітували куратору з Р Ф.
За крок до падіння. Рятувальники зняли людину з висоти двадцять четвертого поверху житлової будівлі у місті Чорноморськ. Про це розповіли у прес-службі Де Ес Ен Ес області. За допомогою пожежно-рятувального спорядження та мотузки вони зафіксували двадцятип'ятирічного чоловіка та перетягли на безпечну ділянку. Опісля передали медикам. Втратив частину крила. На Одещині врятували лебедя-шипуна. Птаха помітили на річці Фонтанка. Він потерпав від агресії більш старшого лебедя. Працівники нацпарку Тузлівські лимани забрали пораненого у безпечне місце, де його доглядатимуть та спостерігатимуть за його станом. Кажуть, причини травмування птаха мають з'ясувати правоохоронці, адже, можливо, їх завдав не лише сородич, а й люди. Повернення лебедя в дику природу неможливо. Через втрату частини крила він не здатний самостійно літати та виживати. Крижана казка. В Одесі мороз та сильний вітер перетворили узбережжя на льодовий пейзаж. У гідрометцентрі Чорного та Азовського морів повідомили, що ніч на сімнадцяте січня стала рекордно холодною для Одеської області. Температура перетнула позначку десять градусів морозу. Від морських хвиль, зокрема на пляжі Ланжерон, понамерзала вода. Металеві поруччя, бетонні конструкції та дерев'яний настил були вкриті товстим шаром льоду.
Не удержались, пришли с подружками заснять, как Витя в коньках. Мне кажется, каждый одессит не ожидал, что тут будет прям реально как в сказке.
Я очень неожиданно сюда попала. Э, Я с подружками, вот они на коньках катаются. И я когда сюда пришла, я даже в новостях этого не видела, я просто была в шоке. Насколько все как в сказке, просто какой-то ледяной принцессы. <laughs> Класс, очень круто.
Востаннє море в Одесі замерзало ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді морози вдарили так, що вода вкрилася кригою на кілька сотень метрів. Деякі люди тоді наважилися гуляти не тільки узбережжям, а й від берега в бік суден, які застрягли у льодовому полоні. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.